Про навичку самостійно вдягатися і огляд нового сірого костюмчика, який я так довго шукала. Багато батьків хвилюються, коли дитина у віці чотирьох-п'яти років досі не може самостійно застебнути гудзики або взутися без допомоги. Але варто пам'ятати, вдягання – це не просто побутовий навик, а цілий комплекс нейропсихологічних процесів, які мають дозріти разом.
Але
Що ж потрібно дитині, щоб одягатися самостійно? Розвинена дрібна моторика, щоб застібати гудзики, зав'язувати шнурки чи тягнути блискавку. Планування рухів, щоб зрозуміти послідовність дій. Спочатку шкарпетки, потім штани. Просторове мислення, щоб орієнтуватися, де перед, де зад, що вивернуто. Увага та послідовність, щоб не відволікатися і не загубитися посеред процесу. І останнє – мотивація, бажання бути як дорослі та проявляти незалежність.
і
Якщо якісь із цих процесів ще недостатньо сформовані, дитині буде важко. І це не лінь, не впертість у характері, це просто сигнал, що мозок ще вчиться.